Країни діляться на дві групи. В деяких не вимагають навчання дитини в місцевій школі, і батьки спокійно, дистанційно продовжують навчатися в своїй школі, в своєму класі. Така можливість є. У більшості ж країн вимагають, щоб дитина відвідувала школу. В такому випадку наші дистанційні уроки співпадають з часом відвідування дитиною закладу освіти, і прохання батьків проводити їх у другу зміну є нелогічними, бо так перевантажувати дітей не можна. Дитина не може навчатися одночасно в двох закладах освіти, відвідуючи уроки. Тому які є варіанти? Перший, найпростіший: забираємо з одеської школи, в своїй заяві пишемо: прошу зберегти місце моєї дитини, навчаємось за кордоном, коли приїжджаємо, привозимо з собою довідку про те, що дитина навчалася за кордоном в такій-то школі. І вас зарахують до вашого ж класу, повернуть до вашого класу. Другий варіант – це домашнє навчання. Ви можете перевести свою дитину на домашнє навчання. Тоді ви отримаєте повний перелік уроків, тем уроків за всіма предметами, посилання на сайт Департаменту освіти та науки, де ви зможете переглянути ці уроки, консультації ваших вчителів, і в кінці року дитина буде атестована і переведена до наступного класу. І останній варіант – це екстернат, коли дитина лише в лютому вступає до школи і за 3 місяці проходить програму свого класу, складає з цього атестацію і переводиться до наступного класу. Тобто вибір величезний, він за батьками.